Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично. А зараз подивіться уважно на малюнок. Пугач показав пінгвіну пишну павину пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім півню покажуся. Сподобалась вам скоромовка? Спробуйте повторити за мною. Пугач показав пінгвіну пишну павину пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім півню покажуся. Так, добре. Давайте ще один раз. Будьте уважні. Пугач показав пінгвіну пишну павину пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім півню покажуся. Діти, який звук найчастіше зустрічається у скоромовці? Так, П, П. Молодці. Зараз спробуємо назвати слова, які починаються на звук П. Парта, парасолька, подушки. Добре. Наступне наше завдання – потрібно назвати слова, які починаються на звук П. Дивимось на малюнок підказку. Пірамідка, пірат, піпетка. Чудово! Ви впорались із завданням. Звук П приголосний. Позначаємо схематично однією рисочкою. Звук П пом'якшений приголосний. Позначаємо схематично двома рисочками. Звуки П, П позначаються великою друкованою літерою П та маленькою друкованою літерою П. Запам'ятайте велику та малу букви П. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку. Гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Ось така в нас буква П. Сьогодні в нас багато завдань. Одне завдання Незнайко приніс. Давайте перевіримо, чи правильно Незнайко склав схеми речень. Перше речення: Знайко читає книгу. Діти, хто бачить помилку у першій схемі? Ану, хочеш виправляйте. Ну, звичайно, перше слово позначається на схемі ось так.
Добре. Наступне речення. Пончик їсть пиріжок. Розгляньте, будь ласка, другу схему і скажіть, чи правильно вона. Так, в кінці схеми речення потрібно ставити крапочку. Молодці. І останнє речення. Кнопочка збирає полуниці. Діти, скільки слів у цьому реченні? Кнопочка збирає полуниці. Так, три. Три слова. Правильно. Речення завжди починається з великої літери. На схемі речення ми повинні це вказати. Так, кнопочка збирає полуниці. Не вистачає одного слова, тому домальовуємо на схемі. В кінці речення ставимо крапку. Щось багато помилок зробив Незнайко. Добре, що наші дітки дуже розумні і помітили ці помилки. Молодці, гарна робота. Наступне наше завдання дуже легке. Діти, кого ви бачите на малюнку? Так, це поні. Зробимо звуковий аналіз слова поні. Слово поні має 4 звуки: П, О, Н, І. Кожен звук ми розселимо у свою кімнату. Перший звук П, він твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Другий звук О, він голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Н, це м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. І четвертий звук І, він голосний. Позначаємо його кружечком. Молодці, діти! А зараз спробуйте записати слово поні друкованими буквами. Так, дуже добре. Гарно попрацювали. Тепер вставайте, трішки потанцюємо.
Merry Christmas!
Ho, ho, ho!
Хороший танець, молодці! Далі будемо працювати. Сьогодні ми з вами будемо з'єднувати звуки у склади, тому будьте уважні. Ап, оп, уп, еп, ип, іп, па, по, пу, пе, пи, пі, іа, іа, у, уа, уа, сон, сом, сік. Я сподіваюсь, діти, що вам сподобалось наше заняття, і ви запам'ятаєте звуки П, П та будете вдома читати уже відомі вам склади. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!